Ось церква, і там церква. І тут ми, ми були на служінні. Ха, цікаві малюночки. Інопланетні якісь. Машини вузькими вулицями, машини. Ой, ось такі. Слухайте, так цікаво. Ось такі архітектурні моменти. Ой, гори вдалечині, слухайте. Там гори. Ой, не дуже... А, ось видно. Гори вдалечині. Та що це таке? Щось воно не хоче мене слухатися. Ось такі вулиці, такі провулки цікаві. Це Фоліньо. І ми йдемо після церковного служіння. Мені дуже цікаво. І тут навкруги Фоліньо гори. Це гірська місцевість. Боже, які двері. І там щось написано зверху на дверях, на ці каракулі чорні. Тут повно машин, але не всім дозволено їхати до центру. Тільки тим, хто там живе. Ось це тут такі вулиці. І назад трохи. Така цікава вулиця. Такий колорит старовинного міста. Виявляється, тут була, була розруха під час Другої світової. Я навіть не могла подумати, але частина міста була розрушена. Бачите, як гарно. Такі. А ми були з малою забігусією на служінні.
Ось такі решітки. І навіть якісь, якась рослинність, там, мабуть, балкон. Ага, там якась тераса. І сад, садок з пальмами. І тут дуже люблять собак. Ось такі вулички, провулочки і туристи з картами. Ось. Театр. Ага, це, це театр. Це, це театр. Оце червоний — це театр.
No, mi sono tolta il cappello invece eh,
Така вулиця пішла. Ну, досить такі вузенькі вулички. Така вулиця. І дуже люблять рослини, які я десь своїх вже загубила. Зараз подивлюся. Може, треба повернути. Ага, ось мої вже мої там. І там така вулиця. Я пам'ятаю, минулого року ми тут ходили. Ми тут ходили. Це центр міста. І якраз був фестиваль вуличної їжі. Я тоді не зовсім вдало знімала якось. О, кактуси. <laughs> Це якийсь магазин із кактусами. <laughs> І всюди рослинність. І зараз грудень, слухайте, скоро Різдво, середина грудня. А тут, я вам хочу сказати, не холодно. Щось якесь, ага, такі якісь каблучки. Ну, ух ти, мені тут перстень один дуже сподобався. Діаманти, ага, з діамантами. Ага, цікаво. Все підготовлені всі до Різдва. А ми зараз ідемо додому. Ось такі старовинні будівлі, слухайте, тут балкони. Ну, взагалі, мені дуже подобається архітектура старовинна. Така от на, на куту, кутку. Ха. Такий знак. Та ми вже, мабуть, і прийшли. Сінема Астра. Це кінотеатр, мабуть. Цікаво. Ну так, ми вже прийшли, я дивлюсь. Я бачу, що ми прийшли вже додому. Бій курантів. Тут дуже люблять тваринок. Оце таке для дітей атракціони. Ага, собака.
Ага, тут я щось не бачила. Якісь браслети. Цікаво. Якісь браслети. Різдво. Ну, все.